Слава Ісусу Христу! Зараз перед нами молитва, також висвітлення певних питань, які стоять перед нами, на базі чого ми будемо будувати цю молитву. Є дуже багато просьб, сотні-сотні просьб, тисячі переглядів, якщо не помиляюся, 17 тисяч чи 20 тисяч переглядів, власне, на молитву. Як ми сьогодні залежимо від молитви. Наша сьогоднішня молитва буде йти під таким заголовком: Київ чи Москва, де є столиця Роша? І фінально, що є важливіше, костюм чи форма? Як на це дивиться Бог? В основу наших роздумувань покладемо слова, які записані в 1 Петра, з 2 розділу, з 11 вірша і нижче. 2 Петра, другий розділ, 1 Петра, другий розділ, 11 вірш і нижче. 1 Петра 2, 11 і нижче. Благаю вас, любі, як приходьки та подорожні, щоб ви здержались від тілесних пожадливостей, що воюють проти душі. Поводьтеся між поганами добре, щоб за те, що вас обмовляють, вони, немов злочинців, побачивши добрі діла, славили Бога в день відвідання, тобто в той час, який ми з вами живемо. Отож коріться кожному людському творінню ради Господа, чи то цареві, як найвищому, чи то володарям, як від нього посланими, для карання злочинців та для похвали доброчинців. Бо така воля Божа, щоб доброчинці гамували неводство нерозумних людей. Ми бачимо постанову самого Ісуса через послання апостола, як ми сьогодні повинні відноситись до всіх тих подій, які є навколо. Молитися за влади, молитися за президентів, хоч деколи не хочеться за них молитися, бо знаєш, той чи інший президент є не просто поганий, а що є джерело демонської сили. Але ніде ми з вами не побачимо, що є виключення, що за того чи іншого не треба молитись. Потребують звільнення, потребують молитви, потребують всього того, що потребує будь-яка людина, яка живе на землі, бо всі позбавлені слави Божої, і ніхто сам не може мати спасіння. І якщо ми по сьогоднішній якихось причинах, ніби здається, для нас є кращими, є спасенними, тому що Бог по своїй милості нас стримав від того всього, що робиться на сьогоднішній день в світі, Ми бачимо, що є. Ми бачимо, що є. І тому ми сьогодні будемо молитися за ті всі нужди, які є на наших сторінках. Перш за все, хочу передати телефон, бо збилась програма, щоб мені поставили, щоб ми побачили ті нужди, які є. Дуже багато нужд. І звернемося з вами, дякую, брат, звернемося з вами до тих подій, які нещодавно відбулися в Білому домі. Сильна скандальна історія, яка по певних причинах мусила закінчитися простим нормальним підписанням договору. І виявилося, що ці умови є розірвані. Як мусив виглядати весь сценарій? Ми всі розуміємо, хто такий є президент Сполучених Штатів, як він любить славу, як він любить все зі всього зробити показ, щоб всі люди бачили. І, власне, ця зустріч була підготовлена для того, щоб показати для всіх людей, як підписується цей договір, як він може в покорі когось ніби тримати, як це все буде зроблено, щоб весь світ бачив, що договір є підписаний, і ми будемо виконувати те, що цей договір вимагає зробити. Але по певних причинах ми бачимо, як нашим президентом цей договір був зірваний. Перш за все, почалося все ніби з костюма, хоч цього всього можна було уникнути. Ми маємо справу з дипломатією. Сторінки Біблії читаємо, як поступають дипломати, коли відбудовувалися стіни, коли відбудовувався Єрусалим, як поступають дипломати, тим більше, коли перед ними стоять такі царі, як Кір і інші. Перед тим сенатор Грейм, який має велике почуття до України, розуміє, що північний цар – це є конкретний ворог, агресор, і він дзвонить до, чи має зустріч, персональну зустріч з президентом з України і каже, що в ніякому випадку не пішов в тому костюмі чи в тій формі, в якій він ходить. Є пояснення, борода, костюм, всі домовилися в парламенті, аж до кінця війни, яка закінчиться перемогою. Тепер ми розуміємо, про що йде мова. А чому ви думаєте, що воно закінчиться перемогою? І чому ви думаєте, що закінчиться так, як ви то хочете? Ми бачимо певна гордість людини, яка диктує певні умови. Попросили не робити цього. Але не дивлячись на це, президент України це зробив. Приходить і почався той скандал. Чому цей скандал почався? Тепер починають випливати певні фактори. Перед цим президент України зустрічається з Шумером, фактично сьогоднішній голова демократичної партії. Робиться це ніби таємно, але що можна зробити таємно в Америці, коли до тебе приїжджає президент іншої країни, то дуже таємно нічого не зробиш. На цій зустрічі є Блінкен, на цій зустрічі є Нюленд, Ті, які певного дня дуже багато працювали з президентом, щоб розвивати події так, як вони розвивались на Україні. І, звичайно, Шумер, найсильніший ворог сучасного президента, який є обраний, штовхає нашого президента на цей акт, який стався. Ти не переживай, поїдеш в Англію, поїдеш в Європу, зараз буде саміт, всі тебе підтримують. І ніби виглядало, що підтримали так, як хотілося. Але ми бачимо, далеко так не сталося, як хотілося. Приїжджає до Англії. На початок був дуже приємний, навіть собі записав одну фразу, яка була сказана Кая Каллас. Кая Каллас, ви знаєте, про кого я говорю, яка сказала на саміті до президента України: ви навіть не президент України, ви навіть не президент Європи, ви є президент цілого свобідного світу. Уявляєте? Прилюдно, офіційною людиною для цілого світу, коли чоловік приїжджає після колапсу, який стався в Америці, сказано, що ти президент навіть не України, навіть не Європи, а цілого свобідного світу. Що за цим всім стоїть? В дуже короткому часі є зустріч з прем'єром Англії, де прем'єр Англії каже, ми ніколи не зможемо розірвати свої узи з Сполученими Штатами, ми є альянс, і зараз ворог, я не знаю, про кого йшла мова, який ворог, зараз ворог старається розділити Сполучені Штати і Англію, щоб той ворог з півночі мав успіх, і ми на це піти не можемо. Іншими словами, те, що сказав президент Сполучених Штатів Америки, ми будемо все виконувати. І ми бачимо, чим це все закінчилося. Ми бачимо, чому так виникло все. Зразу після короткому проміжку, зразу йде вибачення від президента України. І прочитано той договір, який йде повністю на всі ті умови, які є складені, які мусили бути від початку. А тепер, для чого було це вибачення, якщо перед тим робилося те, що робилося, яка ціль? Ми бачимо, що робиться в світі. І один, і другий президент Сполучених Штатів має зустрітися дуже в короткому часі з королем Англії. Президент України вже зустрічався, і, власне, після цього ми бачимо, дуже легко для нас показати, хто керує цілим світом, хто може припинити війну, і як цю війну можна припинити, якщо її треба припиняти. Що ми зараз чітко бачимо, що президент Сполучених Штатів Америки які фактично в лиці Америки доживають свої останні роки, Америка в період Великої скорботи далеко не війде такою, якою вона є, вже не кажу про тисячолітнє царство. І зараз той осколок ноги Навуходоносора, який опинився на континенті Америка, пам'ятаємо, що дві ноги Навуходоносора, які для нас конкретно показували, одна нога і друга, два матеріали, стопи, на чому стоїть баван, показували конкретно для нас глину і желізо, глину і желізо. На одній нозі глину і желізо – це є православна церква і мусульманство, які ніколи не зіллються глину і желізо, які разом формувалися і зараз на останні дні є для того, щоб іти по відношенню до Корану і по відношенню до розуміння Біблії, так як розуміє православна церква, знищити Ізраїль, щоб там не було, щоб звідти не піднявся Антихрист, який має піднятися конкретно з храму. Немає Ізраїлю, нема храму, немає лжемесії. На другій нозі, яка також складається з желіза і глини, є два непримиримі ворога – католицька церква і протестантський світ, які зараз мають об'єднатися разом і йти чи підготовити дорогу для Антихриста. І, власне, це ми зараз чітко бачимо, що, власне, цей протестантський осколок, який є в лиці Америки, прикладає всі зусилля, щоб укріпити Європу для того, щоб вона могла зустріти Антихриста і забезпечити йому повну безпеку на цей період 7 років. І з другої сторони буде зроблено все президентом Сполучених Штатів по відношенню до цієї ноги Навуходоносора, щоб Росія стала якнайсильнішою і повірила, що вона є світова держава, об'єднавши біля себе ту коаліцію, яка мусить іти проти Ізраїлю. І люди розуміють, хто вивчає Біблію. І пізніше там, без втручання вже Америки, в долині перехожих лягти і загинути. Ми бачимо, що зараз робиться в світі. Сьогоднішня моя, чому я то так коротенько сказав, мені дуже шкода президента нашого Зеленського, який в своєму молодому віці взяв на себе цю дуже тяжку роль стати президентом. Він знав, на що йде, більш я впевнений, знав всі посвячення, які робилися, знав, що робиться, але не дивлячись на це, пішов. Але він є людина. Він фактично для мене є по віку, так як моя дочка. Наша задача молитися. Немає значення, що зроблено, як зроблено, які помилки допущені. Перш за все, перед нами стоїть людина, яка потребує спасіння, перш за все. Коли людина отримає спасіння, наша задача повністю виконана до тієї людини, яка стоїть перед нами. Тим більше, коли перед нами стоїть президент, добрий, поганий, різні опінії.
Перед нами стоїть людина, і Біблія каже, що навіть перед нами стоїть президент, нема за того молися, за того не молися. Ми молимося за всіх. В даному випадку за президента України, щоб Господь його спас, спас його дружину, спас дітей, спас батьків, щоб їм відкрилися очі, де вони стоять, тому що покаяння. Тому є персональне розуміння. Пізнання правдивого Бога не було. От коли прийде пізнання правдивого Бога, а за те, що прийшло покаяння чи пізнання, повинна молитись церква. Я, ви, всі, хто нас дивиться, повинні молитися за нашого президента, за його спасіння. Людина зараз себе поставила в такий тупік, що після того, як буде подана заява на відставку, ви уявляєте, в якому положенні опинюється цей чоловік. Зараз він вже навіть не шукає безпеки для країни, а шукає фактично безпеки для себе. Ми повинні вирвати цю людину з обіймів тих, які наклав на нього світ в лиці різних демонських сил. Молитися, щоб він був разом з нашим Ісусом, пізнав своє життя і віддав повністю своє життя в руки нашого Бога. Також зачитаю деякі, у нас є певні коментарі, багато було коментарів. Слава Ісусу Христу! Господі, бережи нас від цього лукавого світу. Спаси нас, Господі. Дуже печально, Господі, те, що робиться в Україні, як сталося. Прошу, якщо можна, помолитися за президента. Слава нашому Господу Ісусу Христу! Дякую, пастор, за проповіді. Вони зараз допомагають. Прошу помолитись за покаяння мого чоловіка та дітей, щоб ми разом з церквою були підхоплені з Господом у вічність, прославляли Його миру і благословінь. Молюся за кожного нашого воїна. Покриваю голову молитвою. Бережи, Боже, і дух, і душу, і наше тіло. Боже, даруй зцілення для Христинки. Молимось за духовний стан дітей і внуків, сестрички і наших рідних. Боже, нехай в цьому прославиться Твоє святе ім'я. Буквально ще дві-три просьби. Слава Ісусу Христу! Благодать Господа за проповіді молитви. Благослови пастора Александра и его семью, всех, кто сегодня поднимает руки к небу. Тебе, Господи, вся слава. Благослови сина моего. Дорогой брат Олександр, ми дуже потребуємо вас <laughs> в нашому рідному краї. Прилітайте до нас, ми вас дуже чекаємо. Ви будете разом з нами на нашій рідній землі розповсюджувати Слово Боже. Ви патріот України, Канади. Має Патріот України. Канада має багато служителів, а тут таких, як ви, майже немає. Вистачає. Господі, помилуй, спаси нас всіх. Дякую, сестра, за запрошення. Ми бачимо, який короткий час нас лишився на землі. Наскільки є можливо, ми допомагаємо і фінансово, і моя сім'я конкретно допомагала фінансово. Не просто для Збройних сил, а коли висилалося від нас певна допомога від нашої сім'ї, це була designated offer, яка йшла на медичні препарати. Як сім'я ми постаралися, помогли, були вислані, не хочу казати скільки фінансів, але були вислані персонально гарні гроші від нашої конкретно сім'ї, від мене і моєї дружини. Також молитви, також проповіді, які сьогодні підтримують всіх наших людей в Україні встояти всьому. Я впевнений, що завтра, післязавтра, дуже в скорому часі буде підхоплення церкви. І тому моє найбільше підбадьорення, щоб все те, що робиться в Україні, закінчилося, воля Божа підійшла до виконання, повного виконання з нашим краєм і зі всіма тими, хто сьогодні вірить в Слово Боже, і фінально, щоб ми почули той голос, який дуже скоро пролунає з неба, голос Архангела, Божий голос, і ми всі разом підхопимося, перед нами мертві воскреснуть, і разом з ними ми зустрічаємося на хмарах. Хай Господь всіх нас благословить. Найкраще побажання для України – це покаяння, зустріч з Господом Ісусом Христом. Хто перейде через період великої скорботи, такі теж будуть, перейде через період великої скорботи, щоб в тисячолітньому царстві будували це царство так, як хоче Слово Боже, як хоче наш Месія. А зараз станемо і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Дякуємо за наше життя. Ми молимо особливо в цей момент, в цей час за президента України Зеленського. Ми бачимо, в який капкан він попав. Ми не маємо права судити. Ми тільки можемо сказати: допоможи, звільни і дай, щоб він був в небі разом з тобою. Яким шляхом ми не знаємо, це твоя дорога, твій шлях. Ми його, його сім'ю, його родину на руках молитви, не тільки як президента, а як людину приносимо до Твого престолу благодаті. Вийди на зустріч, почуй цей голос. Ми молимо Тебе і за президента в Америці, Трампа. Молимо Тебе навіть за спасіння того, хто сидить в Москві. Ми знаємо, чим він наповнений.
Ми знаємо, які демони сидять всередині, але ми молимося, поки він ще є живий, за звільнення. За звільнення від тих всіх демонських сил, що він фінально своїми очима в покаяному вигляді міг зрозуміти, де він стоїть і що він зробив. Допоможи для всіх нас. Молим Тебе за цю нову країну, де ми проживаємо, і, звичайно, ці всі просьби, ці всі нужди, які ми чули на сторінках нашої передачі, нашої молитви, ми це все даємо в Твої святі руки. Від першої просьби аж до останньої. Пройдися по цих всіх просьбах своєю силою. І дай, хто просить за ісцілення, був ісцілений, хто просить за збереження, був збережений, хто просить за ті нужди, які ставить, і ці нужди відповідають Твоєму Божому стандарту і росту людини духовному, щоб це все збулося. Все ми даємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь.